Всім доброго здоров'я! Я хочу сьогодні вас познайомити з людиною, яка розкаже свою історію. Це Світлана. Світлана Петрашевська з Миколаївської області. З Одеси. З Одеси, перепрошую. Прошу, Світлана.
Всім доброго дня. Мене звати Світлана Петрашевська, мені п'ятдесят років. Хочу сказати вам, що я почала вживати клітинне харчування, яке називається Елев вісім американської компанії BEpic з двадцять другого серпня двадцять другого року. І у мене була дуже велика проблема по жіночому, це міома. Міома, яка була три неділі. Три роки тому мені лікар поставив такий діагноз. Звісно, що я переживала, як це буде і що це буде. Звісно, що її видаляти лікарі не рекомендують, тільки спожив-, спостерігати за нею. Потім, через два роки, я пішла до лікаря-гінеколога, щоб перевіритись і побачити, що там у мене які є зміни. Я пішла до неї, вона мені сказала, так, міома у вас є, але хочу сказати, що я вже вживала продукт півроку, і, звісно, що я на цей продукт дуже великі, скажімо, ставки роблю, щоб він мені допоміг в цій проблемі. І лікар мені сказав, так, є у вас ще проблема, але міома, вона вже перестала рости, вона стала, скажімо, мертвою, але вона ще є. І ось дві неділі тому я знову звернулася до лікаря, щоб подивитися, який у мене там стан, які у мене є зміни. І ви знаєте, я дуже була рада, коли лікар мені сказав, що у вас міоми практично немає, там остались просто міліметри. Я дуже завдячую компанії BEpic, я дуже завдячую цьому продукту, який називається Елев вісім. Він мені подарував, скажімо, друге життя, змінив моє здоров'я. І я дуже-дуже дякую всім, хто причетний до цього продукту. Тож, хто ще не вживає цей продукт, я просто рекомендую, щоб ви на нього звернули увагу і почали його вживати. Це продукт просто неперевершений. Про нього можна багато говорити, але він дає стопроцентні результати. Всім гарного дня!
Дослухайтесь, будь ласка, дослухайтесь, будь ласка, і от е, слідуйте тим е, порадам, які ми з вами ділимося. Всім гарного, спокійного вечора, гарного початку тижня і до перемоги.
До побачення. Всім до побачення. Гарного всім здоров'я!